Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, друзі, всі, хто нас дивиться в онлайні, можливо, хтось буде дивитися в записі нас. Ми з братами розмірковували, яку наступну книгу ми можемо взяти для проповідування. І знаєте, багато з нас сказали по книгу Послання до Ефесян. Чому це послання особливо важливе для нас і, я думаю, для кожної церкви? Тому що воно говорить про церкву. І сьогодні кожен із нас має можливість переосмислити, що є церквою, хто ми є, нашу ідентичність, переосмислити, що ми маємо у Христі сьогодні як церква, і так само переосмислити, що, маючи у Христі сьогодні ми, як ми повинні ставитися і поводитися один до одного і до людей, які є навколо нас. Сьогодні я хотів би сказати таку вступну проповідь, прочитати всього лише два вірша і дати відповідь на три таких досить зрозумілих і логічних до цих віршів питання. Хто написав це послання, кому написав і про що написав. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною послання апостола Павла до Ефесян. Ми прочитаємо перший і другий вірш. Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, святим, що в Ефесі, і вірним у Христі Ісусі. Нехай буде вам благодать та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Досить очевидна відповідь на перше питання, да, хто написав це послання, написано Павло. Але якщо ми будемо досліджувати богословів, які особливо в останні декілька сторіч, до 18 сторіччя в них не було взагалі питань, що це послання написав апостол Павло. В 19 сторіччі виникають деякі питання, чому це послання міг написати не Павло, а хтось інший. Наприклад, є деякі богослови, які говорять, що, наприклад, в цьому посланні не перераховуються імена. Якщо будете читати послання до Колосян, да, воно дуже схоже, там в кінці, в останньому розділі, апостол Павло згадує конкретних членів церкви. Якщо ви будете читати послання до римлян, так само там дуже багато імен перераховано в кінці цього послання. В Ефесян не перераховані імена. Тому деякі богослови кажуть, тому це може бути причиною, що це послання написав не Павло. Хтось каже, що в цьому посланні використано більше 80 слів, які використані тільки в цьому посланні. І Павло їх не використовує в інших посланнях своїх.
Але більшість богословів говорять, що, наприклад, перший аргумент можна розбити тим, що це послання, скоріше за все, було написано не тільки до Ефесу, а і до церков Малої Азії. Це місцевість, де знаходилась Ефеська церква. Тому Павло не перераховував людей, тому що він писав до групи людей, не тільки Ефеської церкви. А, наприклад, 80 слів, трошечки більше, які Павло тут використовує, він хотів підкреслити саму сутність церкви і що церква має у Христі, тому він, так як мав таку мудрість Божу, плюс був освіченою людиною, міг доцільно. Тому це послання написав апостол Павло, ми читаємо з першого вірша, апостол Павло, з волі Божої апостол Ісуса Христа. І він написав це послання з в'язниці. Дивіться, третій розділ, перший вірш. Тому я, Павло, в'язень Христа Ісуса. Далі ми читаємо четвертий розділ, перший вірш. Отже, я в'язень заради Господа. І шостий розділ, 20 вірш, так само написано 19-20. Моліться за мене, говорить Павло, щоб коли я відкриваю вуста, мені було дане слово, щоб я сміливо проповідував таємницю доброї звістки, заради якої я є послом у кайданах. Ми бачимо, що це послання написав апостол Павло, він написав його з в'язниці, це перше його римське ув'язнення, і він написав його з Риму. Якщо ми подивимося на перший вірш, ми побачимо наступні слова. Павло з волі Божої апостол Христа Ісуса. Перше, на що я хочу вашу увагу звернути, з волі Божої апостол Христа Ісуса. Тобто Павло, він чітко розумів, що на це служіння його вибрав і поставив сам Господь Ісус Христос. І про це ми читаємо Дії, 9 розділ, 15 вірш, де написано, що Павло є посланець доброї звістки для кого? Дії 9:15. Хто слідкує по Біблії? Для євреїв? Для язичників? Так, так. Тобто Павло чітко зрозумів волю Божу стосовно свого служіння. Він зрозумів, що Бог його кличе як апостола, як посланця для того, щоб передавати. Спочатку він отримав Боже откровення, що спасіння приготовлено так само і язичникам, як і євреям. А потім, після того, як їм отримав це откровення Боже, він передавав це откровення язичникам, благозвістку і спасіння в Ісусі Христі. Брати і сестри, хочу зразу перейти до практики. Що стосовно нас? Чи сьогодні ми розуміємо волю Божу стосовно свого життя?
Я думаю, що кожен із нас розуміє волю Божу стосовно свого життя, що кожен із нас повинен увірувати в Ісуса. Чому? Тому що це послання, тут 29 разів використовується слово «у Христі». І все, що є сьогодні в цьому світі, написано, що Христос об'єднає все, те, що є на землі, те, що є на небі. Написано, що все, що є в церкві, і церква створена Христом, і Він є голова церкви, і Він об'єднує церкву. Тому перше, напевно, практичне застосування для нашого життя, якщо ви ще не увірували Христа, це мати віру в Ісуса Христа. Друге, що сьогодні може кожен із нас, із віруючих вже людей, це бути посланцем благої звістки. Дивіться, Павло, він чітко розумів, що Бог його кличе до чого? До того, щоб звіщати благу звістку язичникам. Брати і сестри, Боже Слово, вся Біблія говорить, що кожен із нас, хто вже є церквою Ісуса Христа, покликаний. І воля Божа є для кожного з нас. Для чого? Щоб ми звіщали благу звістку про Ісуса Христа. Тому, можливо, якщо ви молитесь: Господи, відкрий мені свою волю, що я повинен сьогодні робити, вона відкрита в Божому Слові, брати і сестри. Кожен із нас сьогодні покликаний Богом, і воля Божа є на те, щоб там, де ми є, серед тих людей, серед яких Господь нас помістив, щоб ми звіщали благу звістку про спасіння в Ісусі Христі. Так само Павло розумів, що він покликаний до язичників. І цікаво, що в 4 розділі 11-12 вірші перераховується наступне. Дивіться, саме слово «апостол», воно використовується в другому розділі цього послання, я не буду читати, 19-21 вірш, третьому розділі 4-8 і четвертому розділі 11-12. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. На апостолах і пророках, де написано наріжним каменем є Христос, Христос є початком церкви, Він є головою церкви, але апостоли і пророки, вони передали Христове Боже Слово, на якому сьогодні будується церква. І так само, крім апостолів і пророків, да, і записаного слова, яке є сьогодні, є інші дари Святого Духа. Дивіться, є благовісники, є пастирі, є вчителі, Є інші дари, які написані в інших посланнях. І сьогодні питання до вас, брати і сестри. Написано, що Павло з волі Божої апостол Христа. Питання, хто ми сьогодні з волі Божої? Хто я, Віктор? Да? Хто Олексій? Хто Ірина? Хто Петро? До чого Господь сьогодні кличе вас? Який духовний дар ви сьогодні маєте в Церкві Христовій? Апостол Павло чітко розумів волю Божу. Він розумів, що йому потрібно робити кожного дня. Йому потрібно прокинутись, подякувати Богові за життя і йти до кого? До язичників. Для чого? Для того, щоб проповідувати Божу звістку про спасіння. Сьогодні кожен із нас, брати і сестри, в Церкві Христовій має дар Святого Духа. І воля Божа, крім того, щоб ми звіщали добру звістку всім людям, які є навколо нас, щоб ми знали цей дар. Ми не тільки його знали, а ми його і використовували в практиці нашого життя і служіння. Тому питання, чи знаю я свій дар сьогодні? Можливо, я той, хто сьогодні може викладати в дитячій недільній школі. Можливо, я маю дар милосердя, і коли я бачу біль інших людей, практичну потребу, я не можу просто сидіти. Я йду в цю потребу, і я відповідаю на цю потребу. Можливо, в мене є біль за неспасених людей, і я маю дар благовісника. І я на кожному місці звіщаю вістку про спасіння. І Господь сповнює мене силою Святого Духа, і я можу проголошувати Боже Слово, від якого каються люди. Можливо, сьогодні ви є тією людиною, через якою Бог використовує вас в практичному служінні. Сьогодні в Домі Божому є багато потреб. Треба прийти в дім молитви, натопити, включити генератор, прибрати. Є потреба в чергових, є багато практичних потреб, де просто треба використати наші ноги і руки і зробити добру практичну Божу справу. Друзі, якщо ви в Церкві Христовій, є дар Святого Духа, який Господь вам дав. Можливо, ви є молитовник. Ви на кожному місці схиляєте коліна і молитесь поіменно, молитесь за потреби церкви, молитесь за здоров'я конкретних людей, молитесь за служителів церкви, молитесь за країну, за військових. Брати і сестри, я хочу підбадьорити нас, якщо ми не знаємо дар Святого Духа, який Господь нам дав, щоб ми могли розуміти волю Божу стосовно нашого життя. Якщо ми маємо цей дар, ми повинні просити, щоб Господь дав нам сили і смирення використовувати цей дар так, як робив це Павло. Знаходячись в тюрмі, в тяжких обставинах, він постраждав за благу звістку, він продовжував робити ту справу, на яку його поставив Христос Ісус.
Далі ми можемо читати, хто написав Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, кому написав, читаємо, святим, що в Ефесі, і вірним в Христі Ісусі. Які приємні слова, правда? Святим, що в Ефесі, і вірним в Христі Ісусі. Якщо ми подивимося на місто Ефес, це було дуже непросте місце. Місто. З однієї сторони, це було дуже економічно розвинене місце, місце там, де були культурна спадщина, місце, де було близько 50 різноманітних храмів, крім храма Артеміди, місце, де просто царювала окультна практика. Уявіть, ці люди, як говорять історики, вони не виходили з дому, невіруючі люди, без якогось амулетику. Бо вони думали, наприклад, сам амулет, який там Артеміди, да, Ефеської, він захищав їх від нечистої сили. Тобто ці люди просто жили в місті, де серед них жило дуже багато людей, які реально були одержимими. І це не є вигадки. Подивіться, почитайте, будь ласка, Дії, 19 розділ, з 8 по 19 вірш. Там Павло виганяє духів з одержимих людей, це Ефес. Там були мандруючі заклиначі, бізнесмени так звані, які теж хотіли вигнати бісів, але в них погано закінчилась їхня справа. Там були люди, які займалися чаклунством і які спалили чаклунських книг на 50 тисяч срібляків. Сьогодні це близько 100 мільйонів гривень. Ви можете уявити, це було просто окультне місце, де царювала така, із-за того, що вони вірили незрозуміло що, і молилися, і поклонялися, і ритуали різні проводили. Дуже багато серед них було людей одержимих. Так само ми читаємо Дії 19 розділ 23-24, що був Дмитро, який зробив заколот проти Павла, бо він виробляв статуетки Артеміди, і Павло, коли увірували люди, перестали купляти ці статуетки, і Павло із-за цього мав проблеми. Це 55-й рік приблизно. Так само 55-й рік, дивіться, 1 Коринтянам 15:32, Павло пише, що він боровся в Ефесі з деякими звірами. Ну, виникає питання, які можуть бути звіри в Ефесі? Але трошечки більше вивчаючи це питання, якщо ми подивимося культурно-історичний фонд, що Артеміда дуже часто вона зображувалась, поруч з нею різні звірі зображувалися. І ці звірі, вони символізували оці от духовні сили, нечисті злі сили. Тому Павло говорив фактично, що він боровся в Ефесі з злими силами, зі злими духами. Так само ми читаємо, що <clears throat> були напруження не тільки стосовно окультного оточення, яке відбувалося, було не тільки напруження стосовно євреїв і язичників, які були в церкві, а було й напруження стосовно устрою самої церкви і навіть лідерського складу. Подивіться, Дії 20 розділ 29-30, це 56 рік. Павло говорить, що зайдуть люті вовки, які не будуть щадити отару, і вони встануть серед вас. Це коли Павло давав настанови ефеським пресвітерам. І вони почнуть говорити перекручено, щоб увести учнів. Тобто ми бачимо, що так само було внутрішнє напруження, не тільки зовнішнє окультне, не тільки етнічне, євреї-язичники, а ще всередині церкви були напруження, непорозуміння, були люди, які почали серед лідерської команди превратно навчати. Ми бачимо, що це послання апостол написав в 62-му році до Ефесян. І в 65-му році, 1 Тимофія 1:3-4, Павло просить Тимофія, щоб він заборонив говорити про родословні, які викликають суперечки. І 95-й рік, Об'явлення, 2 розділ 2:4, ми бачимо, що апостол Іван вже, він говорить, що були лжеапостоли, але вони були викриті. Але Ефеська церква залишила що? Першу любов. Ми бачимо, що Ефес було особливим містом, 200 тисяч населення, Артеміда Ефеська, яка мала розміри, довжина споруди храм 150 метрів, ширина 70 метрів, висота 18 метрів, 127 колон. Ви можете собі уявити храм Артеміди Ефеської. І ми бачимо, що в цю церкву пише лист апостол Павло. Він, розуміючи весь контекст, в якому знаходиться церква, він має певну ціль. І давайте подивимося і дамо відповідь на третє питання. Про що насправді пише Павло? Дивіться, будь ласка, наступне. Нехай буде вам благодать та мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Нехай буде вам благодать та мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Перед тим, як перейти до цього третього пункту, давайте подивимося ще на два слова, які нам допоможуть зрозуміти тему, ключову тему цього послання. Апостол Павло називає церкву в Ефесі святими. Святі – це значить відділені. Відділені від гріха, відділені для Божих цілей. І це слово «святий», воно використовується багато разів в самому посланні. 1.4, 1.13, 15, 18, 2.19, 2.21, 3.5, 3.8, 3.18, 4 розділ, 5 розділ. Тобто дуже багато апостол Павло говорить про святість. І дослідники Біблії говорять, що святість – це те, що ми маємо у Христі. Це те, якими нас зробив Бог. Це перші в більшості три розділи. Це те, що зробив Бог. А вірність – це 4, 5 і 6 розділ. Тобто з 1 по 3 вірш написано про те, що зробив Бог, А з 4 по 6 вірш написано про те, щоб нам тепер Бог нас зробив святими, щоб ми були вірними цього покликанню, яке нас зробив Господь. Щоб ми були вірними, проявляли вірність Богу, щоб ми вірили, щоб ми довіряли, щоб ми слідували за Богом. І дивіться, коли він розкриває цю тему, тему святості і вірності, він далі говорить: нехай буде вам благодать та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Слово «благодать». На той час похідне від цього слова в грецькому середовищі використовувалось як вітання, да? Радійте. От від цього слова походить, воно має один корінь, оце слово «благодать». І Павло використовує його тут не просто як вітання, він показує про Божу доброту і Божу милість, яку люди не можуть заслужити. Подивіться, будь ласка, це слово «благодать», воно використовується майже в кожному розділі. 1.2, 1.6, 1.7, 2.5, 7, 8, третій розділ, четвертий розділ, шостий розділ. Майже всюди є Божа благодать, Божа доброта і Божу милість, яку ніхто не може заслужити. Але її мають ті, хто повірили Ісуса Христа і покладають свою надію на Ісуса Христа. І апостол Павло розкриває цю тему найбільше другий розділ, 8-9 вірш. Дивіться, що він говорить про Божу благодать. Адже благодаті ви були спасені через віру, і це не ваша заслуга, а Божий дар, не на основі вчинків, щоб ніхто не вихвалявся. Ми спасені по Божій милості, по Божій доброті, і це відбувається через віру. І ніхто і ніщо не може заслужити Боже спасіння і якось виправдатись перед Богом, крім віри в Ісуса Христа. Далі ми бачимо, що Павло говорить не тільки про благодать, а він говорить і про мир. Подивіться, будь ласка. Нехай буде вам благодать та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Далі слово «мир» – це то слово «ейрене» в грецькій мові, і це еквівалент єврейського слова «шалом». Я не буду багато про це слово говорити, але саме благодать є джерелом Божого миру. Коли людина вкушає Божу благодать, коли вона розуміє, Бог відкриває їй милість Божу, шлях до спасіння в Ісусі Христі, коли вона може, як написано, да, розпізнати, спробувати, який благий Господь, то потім в серце людини приходить Божий мир. То після цього в стосунки між Богом і людиною приходить Божий мир. І після цього в стосунки в самій церкві приходить Божий мир. Брати і сестри, підсумовуючи, хочу сказати, що декілька практичних застосувань. Стосовно волі Божої, я вже сказав. Друге, щоб ми могли розуміти, що Благодать Божа – це те, що сьогодні необхідно кожній людині, яка сьогодні є в нашій країні і взагалі в будь-якій точці земній кулі. Сьогодні цей мир потребує наша країна найбільше. Да? Ми знаходимося в ситуації, коли ми не знаємо, що буде завтра. Ми молимося за нашу країну, ми молимося за наших людей, за наших військових, ми практично допомагаємо. Але для того, щоб прийшов цей мир, треба, щоб кожна людина, як написано, да, Господь хоче, щоб кожна людина спаслась і зрозуміла істину. Щоб отримати мир сердечний, треба прийняти Божу благодать. Треба розпізнати і прийняти Божу милість, Божу доброту, яка явлена в Ісусі Христі. Увірувати в Ісуса Христа, покаятись, і тільки тоді прийде мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Тому декілька важливих моментів, і ми будемо зараз молитися. Я підсумую ще раз, воля Божа, брати і сестри, щоб ми могли свідчити про Христа сьогодні. Воля Божа, щоб ми могли служити дарами Святого Духа. І сьогодні в ньому ми святі, юридично. Юридично в Ісусі Христі ми святі. І так само вірність, яку ми можемо сьогодні проявляти, виконуючи Боже Слово, виконуючи Божу волю, сили нам дає в цьому Господь Ісус, Дух Святий. І так само для людей, які не знають Христа, друзі, для вас сьогодні є Божа благодать. Це Божа доброта і Божа милість, яка сьогодні дозволить вам отримати мир від Бога і Господа Ісуса Христа, яка сьогодні дозволить вам отримати сердечний мир, отримати мир з Богом і мир з ближнім. І через цю Божу благодать, через мир від Бога ви можете доєднатись до Вселенської церкви і так само до церкви помісної, щоб Господь благословляв і діяв через кожного з нас. Амінь. Давайте помолимося.